Seven Republican candidates facing off on Fox News, clashing again, Nikki Haley and Vivek Ramaswamy.
Семеро республіканських кандидатів зустрілися на телеканалі Fox News. Нікі Гейлі та Вівек Рамасвамі вступили в запеклу суперечку через TikTok.
The two got into a heated argument over TikTok.
Це дратує, тому що TikTok – одна з найнебезпечніших програм соціальних мереж. Щиро кажучи, щоразу, коли слухаю вас, почуваюся трохи ніяково від того, що ви кажете.
She's criticizing a rival Vivek Ramaswamy for joining the app owned by China's ByteDance.
Гейлі критикує конкурента Рамасвамі за те, що він зареєструвався в додатку, що належить китайській компанії ByteDance.
That's despite it being banned on government-issued devices because of national security concerns.
І це попри те, що його заборонено на державних пристроях з міркувань національної безпеки. Рамасвамі вважає, що йому необхідно використовувати такі платформи, як TikTok, щоб привернути увагу молодих виборців.
Ramaswamy says he needs to use platforms like TikTok to reach.
Ще однією гострою темою дебатів стала Україна.
Aside from TikTok, Ukraine marked another heated debate topic.
Перемога Росії – це перемога Китаю.
Китай – справжній ворог, і ми все далі заганяємо Росію в обійми Китаю. Нам потрібен розумний мирний план, щоби покласти цьому край. Вівеку, якщо ви дозволите Путіну окупувати Україну, то це буде зелене світло для Китаю, щоб окупувати Тайвань. Миру добуваються силою.
The Chinese are paying for the Russian war in Ukraine.
Китайці платять за війну Росії в Україні. Ми маємо прямо зараз зрозуміти, що китайсько-російський альянс – це те, проти чого ми маємо боротися.
We need to say right now, the Chinese-Russian alliance is something we have to fight against.
On the other hand, Republican frontrunner Donald Trump spent Wednesday night courting blue-collar voters in Michigan.
А тим часом республіканський кандидат Дональд Трамп зустрівся з виборцями в Мічигані.